Ну що, п'ятий англійський звук, який часто важко дається українцям. Тут буде легко і складно водночас, але я у вас вірю. В американській англійській вимовляємо його як R, bird, а в британській a, bird. Починаємо з американського варіанту. В моєму другому відео я вам розповідала, як ставити англійську R. Rat, rot, ring і так далі. Сьогодні нам потрібен буде саме ось цей skill. Тут у нас знову активно працює язик. Ми його підвертаємо, не торкаючись піднебіння. Пробуємо. Burn, hurt, dirt, girl, dirty, journey. От і все, американський звук поставлено. Easy peasy. Тепер йдемо до британського. Тут ваш рот працює набагато менше, тому що язик постійно лежить, відпочиває, але потрібно навчитися мозком давати команду, як правильно це вимовити. Гляньте, язик просто лежить, і ми тільки губами формуємо правильну позицію для рота. Girl, burn, dirt, flirt, hurt. Вуаля, от і британську версію поставили. Розказуйте в коментарях, який варіант вам дався легше. І взагалі, чому ви надаєте перевагу? American English or British English? Ну що, друзі, я вами пишаюся. Ви великі молодці. Ми зробили класний пласт роботи. Підписуйтеся, щоб і далі вдосконалювати вашу англійську. See you soon! Bye!